Я старий мольфар. Я старий мольфар. Вдивляюся крізь марево віків і бачу місто я чудове. Прийшли до нас із тих часів ці вулиці й будинки, і усе казкове. Вже більш як п'ять десятків сплинуло з тих пір, як на цій вулиці затишній проголосили на увесь ефір. Постала ця будівля гарна й пишна, це школа, здійснення мільйонів мрій. І ваші предки тут колись учились, то Буська перша була у ній. А вчителі майбутнє в стінах цих ростили, та колесо історії новий зробило рух. І цьогоріч опорну школу тут відкрито. І сталось диво, враз з'єднався дух. Прийдешнє від минулого відбито. Ще знаю, скоро буде свято, воно надією і радістю дзвенить. Це свято зрілості у старшокласники посвята, тому мені слід поспішити.
Добрий вечір, дорогі гості!
Добрий вечір. Ми знаємо, що ви відклали всі справи і прийшли до нас.
Вітання вам, друзі, в родинному колі. Вітання вам, друзі, в найкращій школі.
Подруга моя чисту правду каже, бо рідним домом стала школа наша, школа наша, школа. Ми у твоїх стінах вчимося щодня, любимо навчатися, любимо співати і на дискотеках танцювати.
Ми вітаємо всіх, кого зібрало й об'єднало наше свято, приурочене знаменній події, традиційній для нашої школи.
Це посвята в старшокласники.
Бо молодість буває тільки раз, бо це прекрасний незабутній час. У старших класах початки дороги, тож разом побіжім до перемоги.
Отже, зараз на старт до вершин шкільних років вийдуть претенденти на посвяту, учні дев'ятих класів.
А право вирішити, чи достойні вони носити таке звання, належить журі.
Очолить суддівську нараду Тетяна е, Новак.
А допомагати будуть Олена Кріль, Вікторія Шаблій і Ліля Вовк.
Що ж, розпочина... розпочинаємо наше свято.
Увага, увага, телеграма!
Мабуть, святкова, везеш це дев'ятикласникам усе їм сьогодні. І подарунки, і вітання. Читай, читай.
Ось слухайте, шановні дев'ятикласники, запрошуємо вас взяти участь у шоу-грі «Форт Бояр». Головний приз – скарбниця знань. Здобудьте її, і ваша школа буде прославлена у віках. Організатори.
Цікава пропозиція. Чи не... Та чи поїдуть вони, чи не злякаються? Як ви гадаєте?
Тоді відправляємось всі до Франції, нас чекає Форт Бояр.
Віки проносяться над цим морем, вже сотні літ зустрічає схід сонця, стоячи на цих стінах. Воно сходить, і проміння його оживляє холодний камінь. Я хранитель мудрості, хранитель скарбниці знань. Сьогодні сюди прибудуть нові претенденти на право володіти нею. Їх чекають тяжкі випробування. На грі Форт Бояр сьогодні команди Віп Старс та Модерн. Ось вони прибувають. Зустрічаємо тих, хто приймає участь у нашому шоу. Ведучі, допомагайте!
І першими прибула команда віп Stars.
Увага! Ось ми які! Візитка дев'ятого А класу.
Здоров всім! Вас вітає команда ВІП. І як каже мій золотий братіш, let's go!
Для того, щоб правильно виховувати дітей, потрібно мати багато міцної витримки. І ніхто не досягає такого рівня самоволодіння, як шкільні вчителі. І так, уявіть внутрішній голос вчительки.
А, які ж ви паразити, які ж ви паразити, ти вообще ідіота кусок. Ну що, ви хотіли війни? Ви її отримали. Давай, мочи.
Значить, до завтрашнього дня ви вивчите мені на пам'ять наступні параграфи.
А тепер називай номера параграфів максимально помалу і тихо, щоб в них аж голови взірвались.
Значить, десятий,
Та.
одинадцятий.
Та.
Так, на задній парті.
Здається, прийшов час для шутки Ми готували цілий рік.
Обшето я не дресирую жувальних тварин.
Ти шутниця.
Добре, продовжуємо урок. Хто відповість домашнє завдання?
Хто за тебе найбільше біс?
Діжак, розказуй вірш.
Туш собі куплю. І пудр. І помаду. Сіру буру малинову, так.
Добре, добре, сідай. Так, Лоза, давай ми і тебе послухаємо. Добре, добре, сідай, завтра розкажеш.
Христино Борисівно, можна взяти двох хлопців поміцніше.
Олександр Володимирович.
Візьміть краще мене.
Ваша заявка на шоу розглянута.
На презентацію «Ось маяки» прибула і друга команда «Модерн».
Отож, до вашої уваги візитка учнів дев'ятого Б класу.
Let's go!